Ви можете захистити себе й інших від COVID-19. Одягайте маску на ніс і рот, перебуваючи за межами дому. Одягання маски в громадських приміщеннях захищає вас та інших людей від COVID-19. Коли ви носите маску, існує менша ймовірність того, що ви захворієте, вдихнувши вірус із повітря. Існує ймовірність того, що ви заразитеся COVID-19 і не знатимете цього, оскільки не всі почуваються хворими. У такому разі одягання маски допоможе запобігти поширенню вірусу серед інших. Запитайте в місцевій аптеці, чи є в них доступні безплатні маски. Маски слід носити правильно, щоб вони були ефективними. Одягайте маску на ніс і рот. Переконайтеся, що повітря не виходить зверху чи збоку. Одягайте й знімайте маску чистими руками. Не торкайтеся маски, коли вона одягнена на вашому обличчі. Очищайте тканину чи іншу багаторазову маску принаймні щодня. Використовуйте одноразову маску лише раз. Відразу замінюйте вологі чи брудні маски чистою сухою маскою. Навчіть дітей віком від 2 років носити маску. Збільште простір і дистанцію. Щоб уникнути зараження COVID-19, потрібно уникати людних місць або підтримувати дистанцію між вами й іншими людьми. Виходьте на свіже повітря. COVID-19 легше поширюється між людьми в приміщеннях, ніж на дворі. Проводьте час на дворі або провітрюйте приміщення, відчинивши вікна чи використовуючи вентилятори. Часто мийте руки. Часто мийте руки з милом і водою протягом щонайменше 20 секунд, особливо коли ви перебували в громадському місці або після видування носа, кашлю чи чхання. Якщо ви не можете помити руки, хорошим варіантом буде скористатися санітайзером для рук.